Ми бачимо, не здається, Атлант йде вперед. Ну і нагадую, що для Атланта це другий поєдинок підряд. Другий поєдинок поспіль. Але тим не менш, як бачимо, Атлант в атаці. Чорнобривець забиває! 4-4. Ну, шалений матч. І зараз Олександр Чорнобривець відзначається. Ми бачимо, не здається, Атлант йде вперед. Ну і нагадую, що для Атланта це другий поєдинок підряд. Другий поєдинок поспіль. На паркеті. Останні декілька хвилин на користь ТСК. Моменти біля воріт його команди виникають. Тут Науменко розвертає. Науменко! 2-1! Що він робить? Владислав Науменко забиває і робить рахунок 2. Тим, що він бачить на паркеті. Останні декілька хвилин на користь ТСК. Моменти.
Серйозно налаштований, бачиш, Ярик розминається.
2, 10 хвилин грати у таймі номер 2. Клочинов грає вперед. Тимченко нав'язує. Тимченко, є праворуч партнер. Тимченко 3-1. 3-1. Ось знову Дмитро Тимченко, він розвертає обідки. 1-2, 10 хвилин грати у таймі номер 2. Клочинов грає вперед. Тимченко. Потапов 2-0. 2-0, ну зараз що там з стінкою? Поки виставляли, Андрій Потапов вирішив пробити.
Казаки Юнайтед, 4 хвилини. Залишається грати. Грушко. Масюк обігрався з Грушко. Грушко пробиває, рахунок стає 7-0. Ну ось так Віталій Грушко дальнім пострілом. Третій фол Казаки Юнайтед, 4 хвилини. Залишається грати. Лісовенко і м'яч сітці. 9-1 стає рахунок. Хитрик від Лісовенка. Сергій Лісовенко сьогодні 3 забиває. Передача на Лісовенко. Альченко. Вперед. Перехоплення Потапов праворуч. Мар'євич. Удар 1-0. Перший гол нової пошти. Потапов віддає п'ятою на Андрія Мар'євича. І той відзначає початок цього поєдинку. Альченко. Вперед. Бакум. Пробиває Бакум! 3-1. Забиває Роман. Побратими збільшують перевагу. 14 хвилина.
Передача вперед. Єрмак. Савченко, Чайка. Чайка, Савченко. 3-0. Станіслав Савченко забиває третій гол. І рахунок, друзі, у нас стає 3-0 на 26-й хвилині. Аксонсофт збільшує перевагу. Школьников. Передача вперед. Єрмак. На Дорохова. Дорохов праворуч. Телятник. Дорохов! Забиває Дмитро Дорохов. 1-1 стає рахунок. Сьома хвилина. Дає на Дорохова. Дорохов праворуч. Телятник. Аут. Господарі. За бокової. Лановець, Сапанко обігрується. Каленський. Вдалося зачепитися. Каленський! Каленський! М'яч дев'ятці зараз вгатив просто Віталій Каленський. І рахунок у нас стає 4-3. Віталій. Аут. Господарі. За бокової. Лановець, Сапанко обігрується. Аут. Лише аут на користь побратимів. Сергій Чебиряк. З м'ячем. Залишає на Бакума. Знову Бакум. Чебиряк. Чебиряк пробиває. Чебиряк і м'яч в сітці. 7-2. 7-2 стає рахунок. Ну ось і Сергій Чебиряк відзначається після двох асистів. І лише аут. Лише аут на користь побратимів. Сергій Чебиряк. З м'ячем. Залишає на Бакума. Знову Бакум.
І тут третій гол залітає в ворота. Маєвський робить рахунок 3-1.
Гола немає. Забив. Малоскромно.
Бакум. Бакум! 4-2. 4-2. Роман Бакум забиває. Бакум. Знову Потапов. Закидання праворуч. Мар'євич, Потапов. Не вдається там прийняти Андрію. Удар Назарова і м'яч в сітці. 3-1. 3-1. Нова пошта забиває третій гол. І Андрій Назаров відзначається. 26 хвилина. Знову Потапов. Закидання праворуч. Мар'євич, Потапов. Вільний удар. Зараз Ноусан буде розігрувати. Момент, і м'яч в сітці забиває відразу Андрій Литвиненко. 2-2. 2-2 стає рахунок.